Починати комендантську годину у Сумах з десятої вечора. Про таку ініціативу розповів начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко.
В мене є така ідея, я остаточно ще рішення не прийняв, раджусь з нашим силовим блоком, з правоохоронним сектором, чи дійсно є потреба, з бізнесом також, магазини, заправки, сфера має продовжувати ефективно працювати.
Сумчани ж говорять, зміна тривалості комендантської години поки може спричинити лише незручності.
Я отрицательно. Отрицательно, потому что я работаю до девяти, там еще надо как-то выбираться. Маршрутки очень тяжело ходят, особенно некоторые районы совершенно там плохо. А, тому мені краще з одинадцятої.
До одинадцятої, я вважаю, нормальний варіант. Я б навіть до дванадцятої зробив. Ось так от. Ну, тобто не, не принципово, ну і вважаю, те, що скоротять на одну годину, ну, не бачу сенсу.
Як пояснили у міській адміністрації, подовження комендантської на годину дозволить заощадити бюджетні кошти.
На освітленні міста, котре миттєво, миттєво щосекунди споживає приблизно сорок кіловат, то якщо порахувати в години кіловат-години на день, кожен день плюс одна година, і за місяць тридцять днів, і на вартість кіловата, то калькулятор нарахував за годину протягом місяця на освітленні це п'ятсот сімдесят тисяч гривень.
Економія, якщо будуть вимикати світло у
Да, буде економія.
Чи подовжать комендантську у Сумах, остаточного рішення поки немає.
Да, в принципе, я в такое время уже никуда не хожу. Мне как-то все равно.
Можна включати по определенным годинам, там можна знайти вихід, якщо було б бажання. А це називається йти легким путем і створювати зайві людям незручності.
Я дуже добре ставлюсь до даної ініціативи, тому що все одно нікого тут нема, все одно. десять часів вже темно, люди вже не ходять.
Нагадаємо, востаннє тривалість комендантської години у Сумах подовжили дев'ятого листопада. Нині вона починається о двадцять третій годині і закінчується о п'ятій ранку. Новини С Т С.